Всім привіт! Зустрічайте черговий випуск традиційної рубрики сайту vinsee.com.ua «Що подивитись у кіно?». І на цьому тижні світ побачить нову стрічку про неймовірного засновника Apple Стіва Джобса. Але, звісно, ми розглянемо й інші стрічки, що покажуть у кінотеатрах України з 9 по 15 листопада. Поїхали! За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Втім, почнемо ми з того самого фільму «Стів Джобс», який розповідає про історію успіху засновника компанії Apple, людини, яка ще за життя стала легендою і створила відому імперію інноваційних гаджетів. Це правдива і надихаюча історія про те, що ховається за славою і визнанням Стіва Джобса, справжнього гуру і трендсеттера для кількох поколінь. Цікаво, до речі, що збори акціонерів 84-го року знімалися в тому ж місці, де вони відбувались насправді, у центрі Флінта, в De Anza Community College, Купертіно, штат Каліфорнія.
Ти даєш суперечливі вказівки, ти недисциплінований і принижуєш людей.
Навіть якщо це правда, не бачу в цьому нічого жахливого.
Далі переходимо до американської комедії «Шеф Адам Джонс». У центрі сюжету історія колись знаменитого шеф-кухаря, який через свою згубну пристрасть втрачає власний ресторан у Парижі, занижений в рейтингу до принизливих 2 зірок. Втім, шеф-кухар вирішив не здаватись і знову збирає свою команду, перебудовує лондонський ресторан і сподівається отримати 3 зірки.
Що буде, якщо все вдасться?
Я увіковічу своє ім'я.
А якщо нічого не вийде?
Я не знатиму, як жити.
Адам Джонс? Боже, я думала, ти помер.
Бредлі Купер.
Ні, я повернувся.
А наступний фільм – іспанська мелодрама «Ма Ма», де красуня Магда – талановита вчителька і любляча мама. Вона збирає всі сили, щоб перемогти хворобу і повернути собі право жити і бути щасливою.
Клянусь тобі, якби я міг віддати своє життя заради тебе.
Я слідуватиму тобі і своєму синові. Давай.
Soñar lo que fue nuestro, beber en las pasiones.
Я люблю тебе, Наташо, тому ми продовжуємо жити.
Безумовно, для тих, хто не може чекати так довго, вже з 11 листопада в кінотеатрі Cinema City фільм «Шеф Адам Джонс». І, звісно, не забуваємо про прем'єри минулого тижня.
Спектр 007. Бонд розкриває таємницю існування зловісної організації під назвою «Спектр». За це він отримав солідні 62% на томатах та 60 балів на метакритику. Переполох у джунглях. Ману і Саша – милі друзі-тваринки, які потрапляють у неприємності. Чи вдасться Ману врятувати Сашу та інших жителів джунглів? Друзі отримали невеликі 4,7 бали на IMDb та 6,3 на кіноафіші. Рок на Сході. Всіма забутий музичний продюсер під час подорожі по сходу знаходить дівчину з унікальними вокальними даними. І вона заробила лише 29 балів на метакритику та 7% на томатах. Ну а наступного тижня чекаємо останню частину «Голодних ігор» «Переспівниця», частина 2. Кітнес Евердін з групою своїх найближчих соратників протистоїть всемогутньому Капітолію у повномасштабній війні. Американський трилер «Секрет у їхніх очах», у якому відставний юридичний радник пише роман, сподіваючись розгадати таємницю однієї з останніх нерозкритих справ про вбивство. Комедія «Все як ти захочеш», у якій злісні інопланетяни, плануючи знищити Землю, все ж вирішили дати їй останній шанс. А на сьогодні це все. Цього тижня наша порада – це фільм «Стів Джобс», де сам Стів Возняк, відомий програміст та співзасновник компанії Apple, виступив консультантом знімальної групи. Якщо ж ви ходили ще на якийсь цікавий фільм, не соромтесь, залишайте ваші думки внизу у коментарях. Ну і звісно, не забувайте про вподобайки, підписуйтесь на наш канал та чекайте наступний випуск рівно за 7 днів. До зустрічі!